На цій сцені, де раніше відбувались учнівські концерти, тепер грають заслужені артисти України. Вони облаштували декорації, світло та акустику. Усе для особливих глядачів – дітей, які приїхали до Черкас у пошуках спокою подалі від війни. Розважають дітей лисичка, вовк та курчатко. Вони головні герої сьогоднішньої постановки. Актриса драмтеатру Світлана Терещенко каже, дитячі вистави найулюбленіші через свою щирість.
Це може у дорослих воно так відображається сум на обличчях, вони якось підсвідомо у них завжди це все накатує. А у дітей ні, вони, вони дуже, дуже відкриті, дуже швидко реагують, так що на дітей завжди гарно грати. Я люблю грати дитячі вистави, тому що, ну, якби в дитячих виставах добро називається добром, зло злом, <laughs> без якихось там хитромудрих сплетінь.
Хоч казка й для школярів, але проблеми в ній дорослі, каже актриса. І додає, головний її сенс – це батьківська вірність.
Справжні батьки, вони ніколи не покидають у біді своїх дітей. І саме найголовне, наше досягнення у житті – це наші діти. Це наше майбутнє, це наша любов. І саме про це говориться у цій виставі.
Разом з двома доньками на виставу прийшла харків'янка Катерина. Діти говорити соромляться. Натомість мама розповідає, до Черкас приїхали десять днів тому. Каже, вони постійно сидять вдома і чекають повернення назад.
Им скучно.
Їм сумно, і це єдина розвага для них. Так вони хоч не розуміють, що відбувається, і між сиренами відволікаються. Вони хочуть додому постійно. Якщо щось звичне, типу покупатися чи поспати, то доньки починають плакати. Так вони згадують про рідний дім, а так вони сприймають це все, наче ми приїхали в гості.
Ціла казка була дуже гарна. Ну, все сподобалося.
Доброчинний тур актори розпланували на найближчі два тижні, розповідає адміністратор драмтеатру Олександр Давиденко. Каже, хочуть бути корисними і підтримати родини у ці нелегкі часи.
Хоча б на кілька хвилин, хоча б на ці півгодини дітки особливо забули про ті сирени, про ті вибухи, про ті всі події, які відбувалися і, можливо, відбуваються сьогодні, і поринули в світ казки, відпочили, зарядилися позитивом і відчули себе в безпеці. Не тільки дитячі казки, а їдемо в Збройні сили, граємо для них козацький концерт. Їдемо в інші заклади, де будемо грати дорослі вистави, такі патріотичні, розважальні різного плану.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.